Всім привіт! Сьогодні 19 липня і ми йдемо на наш баштан, так як в мене є підозри, що вже можна збирати урожай. Ось так, звісно, у мене все заросло, але я трошки почав прополювати і зустрів пару кавунів, які попідпалювались. Ну, полоски такі чорні на них появилися. Поняв, що прополювати ми не будемо, хай в тіні бур'янів ростуть. У мене є підозра, що ось цей ой кавун достиг. Так, звучок такий в нього є. Як бачимо, відсох вже вусик. Це значить то, що воно вже достигло. І також ось це вой. Теж вусик відсох. Ну, давайте спочатку цього зараз розріжемо перед вами перший урожай. Який. Не знаю, скільки він навіть важить. Такий тяжкенький. О, кавунець, ну кілограм він, може 10. Ну, такий тяжкенький. Довго в руці не принесеш. Так. Ну що тоді? Угу. Що? Ну, трикутничка вирізав. Ось він всередині. Ось червоненький. Значить. Ну що? Була не була. Треба ж попробувати. Ну, не тріскається прям. А, ні. Чуєте? Достиг. Ось. Мені рукою неудобно. О! Та ви що, ви подивіться на цю красоту просто. О, все. Ось такий у нас зріз, тоненька шкурочка. Тепер вами мені рекомендували херсонський кавун, це талісманчик. Я ще диню хочу зараз попробувати. У мене ще є динь, і в мене є підозри, що вони теж вже спілі. Тобто зараз топаємо, виберемо разом з вами. Я то не дуже розбираюся, так як перший раз тільки ось такі диньки є. Я думаю, вона повинна пожовтіти. Ось ця вже трошки пожовтіла і бачимо невеличка тріщина, тому ми її забираємо також. Опа, все. Пуповину перерізали. Зараз також перед вами ми її розріжемо. Ми також зараз розріжемо. Того, бо, я ж кажу, вона там тріснута була. Видно десь, щоб не почала гнити. Ну, вона зеленкувата, ще я вам скажу так. Ну, все одно заради. О, та ви що, дивіться, песня. Песня. Зараз попробую.
Угу. Да, вона ще зеленкувата трохи. Кісточка ще гірка. В принципі, диня достойна дуже. Ще от буквально трошечки. Ну ось вже, бачимо, вже жовте. От буквально ще пару днів треба було почекати. Можна було б. Солодка хороша. Костка вона. Зараз виріжемо. Не передати цей запах і смак. Солодкий, прям як мед. Ну, що вам сказати. Ось такі результати ми отримали. Пройдусь, вам ще покажу. Ну, я розрахував вони, що по 20 кг будуть, але почали достигати такі, і слава Богу, бо я вже не міг дочекатися. Вже ходив, стукав, стукав, а це бачу, вроді вже як готовий. Розрізав, а він червоний. Ну, ось о, прикольний екземплярчик буде. Самий великий. Як бачимо, ще я як дивлюсь, ось є вусик, і він ще не засох. От від кавуна перший вусик. І по звуку він ще такий, не такий глухий. В принципі, зараз, якщо пішло, то пішло. Це вже буде через день будете зривати. Зав'язуються нові маленькі. Ті, що я замітив, теж цікавий феномен, то, що кавуни, ті, що в бур'янах, вони трошки пізніше зав'язуються. Будуть трошки пізніше. Ось о, на куча. Бачу, дуже багато їх. Диня теж. Мені кажеться, щось. Мені щось кажеться, що. А, ні, не кажеться. Ну, в принципі, ми тут зрізали. Вона зеленкувата, вона значить має бути повністю жовта. В принципі, ну, такі справи у нас, коротше. Тому, хто там теж садив баштани, йдіть, провіряйте свої кавуни, може вже якісь вже й достигли. При тому, що я трошки пізнувато їх посадив на розсаду. І на майбутнє я хочу в рядкові садити під плівку, щоб в рядкові не було бур'янів. І волога зберігалась, тому що я його поливаю, просто в мене поливається ось та сторона, вімкнена на це, поливаю кожен день ось тут контейнерну цю площадку, що зараз воно поливається, теж капельний вімкнений на кавун, тому в мене завжди. Та економії вам би я рекомендував би робити так. Ну, красунчики, ну я не знаю, що казати. Треба піти додому, хоч поважити, скільки він важить. Ось такі у нас справи.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Гарних урожаїв. Вся половинка заважила на 4300, поки додому 4400 ось. Поки додому доніс, <laughs> половину вже з'їли. В сумі 8800, то есть 9 кілограмів.